Шибель Паундер. Мішура. Дівчата, які придумали Різдво. Це історія про дві незламні дівчинки Бланш Клаус та її вірну подругу. Чому весь світ вирішив, що Санта Клаус – це чоловік? Це велике непорозуміння. Сідайте разом з ними в сани, щоб дізнатися, як з'явилося Різдво. Таким насправді є всім відомий сивобородий дідусь. Ця казка про дружбу, пікніки двох цілеспрямованих дівчат у снігопад. Мішура, дівчата, які придумали Різдво, чудова святкова пригода, яка порадує навіть самого сумного читача. Тетяна Стрижевська. Різдвяний Бука. На Різдво у Власа день народження. Йому виповниться десять. Найбільша мрія хлопчика – відсвяткувати цей день із татом, який у війську. Власова подруга Таська придумала, як можна виконати цю мрію, але її план не спрацьовує. Зненацька у справу втручається різдвяний Бука, тож друзів захоплює вир пригод і навіть мандрівка в часі. Хто такий Бука? Чому він викрадає в дітей різдвяні подарунки? І чи здійсниться Власове найбільше бажання, ви дізнаєтесь, прочитавши цю захопливу повість. Том Флетчер. Різдвозавр та список нечемнюхів. Різдвозавр повертається. Приготуйтеся до нової різдвяної пригоди від автора бестселерів Тома Флетчера. Усі вже знають про списки чемненьких та нечемнюхів, правда? А про суперсекретний пристрій Санти, який він завжди звіряє двічі? Що ж, цьогоріч Різдвозаврові доведеться відшукати дітлахів, які опинились у списку нечемнюхів, аби допомогти їм пізнати справжній дух Різдва, виправити помилки, вугільні грудки обернути на цукерки, а нечемнюхів перетворити на чемненьких. А адже Санта вірить, що всі діти заслуговують на другий шанс. Анастасія Шульга. Маня і Різдво. Такса Маня мріяла про тропічний курорт. Та що поробиш, якщо її господиня Ната полюбляє кататися на лижах? Доведеться тепло вкутуватися по самий ніс і... Стривайте! Це що, не той потяг? Куди він прямує? До Фейсбурга? Як це чарівне місто з ельфами і феями? Хіба таке буває насправді?
Непосидюча й допитлива собачка потрапляє в місто, де століттями творилася магія. А що з цього може вийти? Безліч пригод і одна, зате велика халепа. Чи зможе Маня допомогти новій подружці феї скласти іспит з володіння чарівною паличкою, розпізнати підступний план лиходійки і, головне, врятувати Різдво?